Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами вже на зв'язку Геннадій Шабас, це голова Української асоціації медичного канабісу. Вітання, пане Геннадію.
Добрий день і вам.
Пане Геннадію, хочемо з вами поспілкуватися про таку е, тему досить гарячу, яка вже кілька днів, а можливо навіть і тижнів, е, не, досить таки активно обговорюється в українському суспільстві, зокрема серед е, медпрацівників. Про медичний канабіс, е, зокрема, знаємо, що нещодавно Верховна Рада е, все-таки прийняла законопроєкт про е, те, щоб медичний канабіс в Україні, так би мовити, набрав легаль, легального свого якогось такого забарвлення, легального стану. Зокрема, як ви ставитеся до е, такого рішення і загалом навіщо Україні, українцям медичний канабіс?
Ну, по-перше, не медичний канабіс, а ліки на основі медичного канабісу. Це дуже важливо розуміти, що будуть, відповідно до законопроекту, будуть зареєстровані лікарські засоби, і вони вже будуть використовуватися. Навіщо він потрібен українцям? Ну, тому що не може бути, на нашу думку і на нашу, і на думку всіх пацієнтів, не може бути будь-яких заборонених ліків в нашій державі. І якщо вони мають і вже підтверджене якість у підтверджену якість у застосуванні, є підтверджені наукові дослідження, то наша держава не повинна виключати його з списку лікарських засобів, які можна застосовувати пацієнту.
Пане Геннадію, ну а стосовно ліків на основі канабісу, то як багато ліків мають в собі канабіс, і до цього часу вони в Україні не використовувалися чи використовувалися?
Взагалі зараз канабіс заборонений для обігу в будь-якому вигляді, і, і навіть для ліків також. Наукові дослідження не можуть проводити. І саме цей закон, закон, законопроект про те, як, в якому вигляді і яким чином пацієнт зможе отримати ліки оці, а фармвиробники чи там інші виробники, які мають ліцензію, зможуть його виробляти. От саме про це, якщо коротко, про цей закон. І також він відмежовує технічний канабіс від медичного канабісу, тому що для виробників технічної галузі вони зараз ще використовують законодавство про наркотики при навіть при вирощуванні технічних культур, які взагалі не мають жодної психоактивної дії.
Пане Геннадію, то цей законопроект, він якраз визначає можливість виробництва саме в Україні чи завезення ліків на основі канабісу?
Ну, зараз законопроект передбачає, ну, там є правка, яка передбачає нульову квоту на ввезення сировини. Що це означає? Це означає, що е, не можна завозити сировину в Україну. А, на нашу думку, це, цю правку треба прибирати, бо на першому етапі нам необхідно е, в, забезпечити ліками. А щоб швидше забезпечити, нам треба завести сировину сюди і з неї вже виробляти е, ліки. А потім вже можна налагодити виробництво тут і е, виробляти на основі сировини, вирощеної в Україні.
То все ж таки, пане Геннадію, чи можете розповісти, які пацієнти потребують саме ліків на основі медичного канабісу?
Ну, е, їх дуже е, близько п'ятдесяти хвороб, при яких назначають медичний канабіс, але найголовніше, на мою думку, і, напевне, більш частіше призначають, це онкохворі, які пере, пережили хіміотерапію, це люди з епілепсією, це люди з тривожними будь-якими станами, з будь-якими формами так, судом, це, ну, перелік дуже великий. Це посттравматичний стресовий розлад, якщо ми кажемо про військових, це порушення сну, це менструальний боль у жінок. Ну, тобто перелік дуже, дуже, дуже широкий спектр застосування. І, ну, але там різні концентрації діючих речовин, але взагалі-то для близько п'ятдесяти хвороб призначають ліки на основі канабісу. І саме чому їх призначають ліки на основі медичного канабісу, тому що це природня речовина, тобто вона хімічна сполука, і вона не несе шкоди для організму, тобто немає летальної дози, немає побічних ефектів, ну, тобто це
Пане Геннадію,
перше, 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 що повинні застосувати лікарі при лікуванні.
Пане Геннадію, то чи правильно ми розуміємо, що ці ліки не викликають звикання, тобто вони, від них не, не буде залежності?
Ні, вони не викликають звикання, ну, навіть не, не те, що не викликають звикання, але на рівні такому самому, як кава або цукор, або шоколад. Ну, тобто, е, так, у Каву, якщо ви п'єте зранку, вам хочеться її випити? Так, хочеться, але якщо її не буде, ви нікого не підете. Тобто звикання чисто психологічне.
Пане Геннадію, а скажіть, будь ласка, чи потребують таких ліків, зокрема, смертельно або невиліковно хворі пацієнти?
Ну, є така, для знеболення використовують канабіс, коли вже пацієнт отримує дуже велику дозу морфію, і наступне збільшення дози, щоб зменшити йому біль, це вже буде летальна доза. І тоді використовують канабіс, він допомагає зменшити дозу прийняття інших знеболювальних і сам виступає в якості знеболювального. Тобто він допомагає ось таким пацієнтам, і, звісно, його треба використовувати для цих пацієнтів в першу чергу.
Пане Геннадію, а чи може означати ось ця легалізація медичного канабісу те, що його можна буде придбати в аптеках?
Так, це виключно буде за рішенням, за
Рецептом?
рецептом електронним, так, за електронним рецептом, і це виключно в аптеках буде продаватися.
Пане Геннадію, ну і ще хочемо уточнити, та просто ви, я так розумію, більш знаєте про цей законопроект, чи там щось йдеться про вирощування канабісу в Україні, адже дуже багато противників цього законопроекту і легалізації канабісу загалом говорять про те, що Україна може перетворитися на таку європейську Колумбію. Про, ну, зокрема, про це заявляла відома Юлія Тимошенко. Як ви розцінюєте цю її заяву, ці позиції противників?
А, так, коментувати Юлію Володимирівну це цікава історія. Вони, вони дуже, дуже яскраві виступи, Колумбія і все таке. А, дивіться, вирощування медичного канабісу – це виключно закритий ґрунт. Тобто ви не зможете йти біля поля, і, як вона каже, всі в полях будуть курити косяки. Ну, типу, я не знаю, де вона так сказала. А, ну, добре. А, це виключно закритий ґрунт, тобто це в приміщенні, під охороною, під постійним наглядом. Там це як наче міні-лабораторія, туди входити треба в спеціальних шапочках, спеціальних бахілах. Тобто це сертифіковане виробництво на рівні лабораторії там, будь-якої там клініки. Ну, тобто це, ну, не щоб досягти якості той, той фармацевтичної якості, якої потрібно. А, і так в законі є про вирощування, і так е, Я не розумію, чому це викликає у всіх так, якесь занепокоєння. Ми аграрна країна, найкраща аграрна країна майже в світі, і ми не зможемо виростити рослину, щоб зробити з неї ліки, нам ще буде сенс. Ну, витрачати кошти, краще буде, хай будуть інвестиції в Україну і будуть виробництво в Україні, а ми вже будемо експортувати те, що ми зробимо. Мені здається, це буде краще для країни.
Пане Геннадію, так, так, колего.
Тобто, ну, будь ласка. Пане Геннадію, тобто ось то все-таки і легалізація, і початок вирощування цього канабісу тут в Україні, чи дійсно не перетворить Україну на такий туристичну мекку для, наприклад, якихось наркозалежних чи щось в цьому плані?
Ну, я не знаю, туристична мека для наркозалежних. А чому не поїхати в Уругвай, чому не поїхати в, в Чехію, чому не поїхати в, і в Італію, чому не поїхати в Німеччину, чому не поїхати в Канаду, чому в Таїланд не поїхати? Ну, чому саме будуть <laughs> їхати в Україну, де виключно медичне застосування? Тобто це треба отримати е, е, рецепт лікаря, за кордон, ну, закордонні громадяни зможуть ли отримати електронний рецепт, це ж треба зареєструватися на eHealth там чи десь. Ну, тобто, е, це такі якісь, ну, взагалі, ну, нонсенс. Ну, якщо ти, і людина хоче рекреаційного канабісу, вона сто відсотків не приїде в Україну за це.
Пане Геннадію, також цікаво, через що народні обранці в попередні роки, загалом раніше, все ніяк не могли дійти згоди у прийнятті цього законопроєкту, чим апелювали, які факти наводили, чим аргументували свої рішення?
Рішення проти, чи що ви маєте на увазі?
Рішення проти саме.
Так, рішення проти і за, в принципі, якщо такі були.
А, ну, рішення проти – це якась нісенітниця на кшталт, е, всі, як Юлія Володимирівна, мені здається, теж казала, всі в школях, в школі будуть колотися марихуаною. Ну, такі аргументи. Я не знаю, ну, де такі взагалі, хто там спічрайтери таке пише, або все, Колумбія буде. Яка Колумбія? Ну, ось такі аргументи якісь безглузді, типу, всюди буде цей канабіс, чого він не з того, не з цього він всюди буде. Ну, аргументи, ну, якщо зараз хтось хоче, ну, для такого не секрет. Якщо хтось зараз хоче купити собі канабіс, то, ну, в Україні це не складно зробити. А якщо ти хочеш купити ліки на основі медичного канабісу, то це неможливо зробити. І ось цей законопроект, по-перше, про це, що е, пацієнти повинні отримати ліки в аптеці е, під наглядом е, лікаря. А той, хто хоче займатися рекреаційним е, там, вживанням, та він, що в нього з цим питань немає.
Ну і ще, от я дивлюся, ще одна відома лікарка Ольга Богомолець, теж вона нібито виступає за легалізацію медичного канабісу, але з іншого боку вона каже про те, що тут існує якесь лобі, та що це якраз як бізнес, і саме тому депутати і голосують для того, щоб створити такий багатомільярдний бізнес в Україні саме щодо вирощування, я так розумію, переробки, створення і ліків на, на основі канабісу. Чи погоджуєтеся ви з такою думкою? Пане Геннадію, чи ви чули моє запитання? Так, на жаль, ми вас не чуємо.
Я взагалі нічого не розумію, якщо... Да, я чув запитання.
Так, будь ласка.
Алло, чуєте мене?
Так, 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 так.
Якщо в Україні створять багатомільйонний бізнес, а що в цьому погано, якщо буде легальний багатомільйонний бізнес, який буде сплачувати податки, робити, е, давати робочі місця? Що в цьому поганого, я не розумію. І буде робити сировину, з якої будуть виготовляти ліки. Так, це все роблять бізнес. Бізнес вирощує, бізнес виготовляє ліки, а пацієнти отримують ліки. Ну, це, це, це нормально. А що, що, що? Я не розумію, що в цьому е, такого, що викликає якусь, ну, занепокоєння.
Я так розумію, що пані Богомолець, можливо, хотіла, щоб це була державна монополія, чи це реально, на вашу думку?
Мені здається, вона б хотіла, щоб це був її бізнес.
<laughs>
А так, оці всі, хто проти, вони кажуть, ну, вони не розуміють, де тут, де тут що робити, хтось тут заробляє, сто відсотків тут є якась, якийсь, хтось тут десь мільйони бігають і до нас не добігають. Чому вони до нас не добігають? А вони не розуміють, що це відкриття нового а, там, ринку офіційного, тобто є чорний ринок, а зараз буде білий ринок. Якщо там хтось хоче займатися в цьому ринку легально цією діяльністю, хай займається. Що тут, ну, що тут поганого? Він буде контрольований державою, контрольований всіми органами. Це прекрасно. Ну, зараз це все не, все не контрольовано і на чорному ринку.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, то чи підтримають у другому читанні і в цілому депутати цей законопроект? Знаємо, що в першому читанні підтримали двісті шістдесят вісім депутатів, і чи дійсно не активізуються до другого читання противники легалізації?
Ой, сто відсотків вони активізуються. Ви ж бачили, що Юлія Володимирівна одразу навіть після засідання побігла до себе в кабінет, сіла в це своє крісло і давай розказувати про Колумбію, там, про ще щось там, в неї аж підгорало. Тому, думаю, активізуються, вони подадуть там десять тисяч мільйонів якихось дурацьких правок і ще там щось будуть затягувати якось. Але, е, як каже е, класик української письменності, е, ніщо не зупинить ідеї, час якої настав. Тому
Пане Геннадію, також цікаво про досвід у Європі.
сподіваємося, що все буде.
Чи вам відомо про те, в яких країнах Євросоюзу легалізований медичний канабіс і чи там не виникає подібних дискусій, як, до прикладу, в Україні?
Та це все майже всі цивілізовані, там, топ п'ятдесят стран візьміть всього світу, і всі вже давно легалізували медичний канабіс. Згідно статистики, в них зменшилась, зменшився чорний ринок, зменшилась кількість е, всяких там крадій. Ну, тобто е, тенденції всі позитивні. Від е, отримання податків в державу до зменшення е, чорного ринку. Тобто все, все прекрасно. Тобто статистика цих держав каже, що цей шлях треба пройти усім.
Ну, тобто ви жодних ризиків не бачите, чи все-таки, на вашу думку, якісь вони можуть бути?
Ризики стосовно чого?
Легалізації медичного канабісу в нашій країні?
Жод, жодних ризиків. От, е, навіть, е, навіть немає для обговорення, що ну, ризиків, що з'явиться канабіс на чорному ринку, так він вже є. Що е, збільшиться кількість наркозалежних, статистика інших країн каже, що зменшується. Тобто, ну, як, як відбувається? Наприклад, людина хоче придбати собі канабіс у якості ліків. Вона йде до якогось там е, дільця, і той йому продає цей канабіс. Ну, тут, ну, ось так це відбувається. Але ми розуміємо, що е, він може запропонувати йому ще щось заборонено. І він його так само придбає, тим самим е, стає наркозалежним там, від іншого. Тобто е, йому запропонують, бо там більш вигідно це йому продати. А якщо людина не буде ходити до так званих барів, а буде йти в аптеку, ну що, вона йому ще запропонує там вітамін С чи що щось. Ну, тобто, от таким чином і зменшується чорний ринок, і збільшується кількість е, пацієнтів, які шукають саме ліки.
Що ж, дякую вам, пане Геннадію, за те, що висловили свою позицію в нашому ефірі, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, відповісти на наші запитання. Голова Української асоціації медичного канабісу Геннадій Шабас був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Геннадію.
Да, до побачення.